Так, шановні, 1 листопада, остання тепличка. Показую вирощений перчик. Ви знаєте, кожен рік стається щось непередбачуване. І в цьому році для мене непередбачуване це те, що перець почне портитись на стеблах. Не дивлячись на те, що я його не переливав, гарно провітрював, місцями був порчений перчик. Щоб ви розуміли, в нас 1-7 жовтня, з 1 по 7 і так далі, кожен тиждень в жовтні є ярмарки, червоні базари, я про них вам знімав відео, на яких багато ми продавали. Так от, остання ярмарка того року була 28 жовтня, тобто 3 дні тому. В цьому році їх не було. Сьогодні 1 листопада. І лише тоді я повністю робив зрив, і в мене взагалі порченого навіть близько не було за всі роки. Порчений перець вже був, якщо 2 неділі полежав в ящику, без воздуху, без провітрювання, тоді він вже починав портитися. Цей рік через просто колосально мокрий, холодний, дощовий, як ще назвати не знаю, вересень, пішли проблеми з перцем. Перці почали портитись на кущах. І це для мене нонсенс. Але цим нонсенсом я вирішив з вами поділитись, тому що я роблю акцент на осінні продажі, так як конкуренція велика постійно, не дивлячись на те, що не було в цьому році такого доступу Херсону або взагалі не було, я не розбираюсь, не знаю, звідки приходить товар на базар. Це знають тільки ті, хто перекупляють. Але його було вдосталь, не дивлячись на те, що казали, що от не буде, Херсон перекритий, дуже багато буде нестачі, і помідори нестачі, і нестачі перця. Цієї нестачі я не побачив. Те, що там перчик був дорожче на 10 гривень в розниці чи на 15, як того року, то це не новина, не дивина, тому що в цьому році подорожчання на 35-40%, розумієте, да? Усього. Тому пальне взагалі в 2 рази дорожче, місце на базарі в 2 рази дорожче. Ну ось так. Тому особо старатись його продати, як всі, у мене не було бажання. І я ставив ставку на те, що до останнього тримати його на кущах. Кожен рік мене ця стратегія виручала. В принципі, і цей рік виручила. Тобто, коли я приходив на базар вже пізньою осінню, у мене, в принципі, гарно купляли, тому що перчик був дуже товарного вигляду.
Ну, якось так. Ну, цей рік, бачите, такий форс-мажорчик. Це не сильна втрата, тому що в мене є ідеальні тут, припорчені, але ідеальні. Я їх підрізаю просто і людям дешевше продаю. Насіння забираю на продаж, а людям по 20, по 20, по 25 гривень таку обрізку продаю. І чесно вам скажу, за цією обрізкою буває, полюють люди добре. І не бідні люди полюють, а полюють ті, які просто попробували один раз і зрозуміли, що якщо тобі крутити, мелити, як нас кажуть на базарі, цей перець, чи просто там пожарити, то в принципі обрізочка дуже добре заходить по 25, набагато краще, як 75 або 65 розниця того перчика, який без усяких нюансів. Ну, якось так. Тому, шановні, для себе робимо висновок, що може бути таке, що перчики почне портитись на стеблах в теплиці, якщо буде дуже дощовий вересень. Якщо сухий вересень, він портитись не буде і немає чого. Дуже добре давати кальцієву селітру для перця раз на тиждень, там на тонну води 1 кг. І так можна збільшити до 2 кг, в залежності, яка рослина. Якщо в розсаді, то на одну тонну води проливної 1 кг. Якщо вже рослина плодоносить, осінь, неправильно сказав, рослина вже плодоносить, то есть кінець літа, ну вже така сильна рослина, можна до 2,5 кг максимум давати дозіровку і вперед. Обов'язково треба кальцієва селітра, це дуже толкова річ. Дякую тим, хто мені це підсказав і підказує. Взагалі я зрозумів, що кальцієва селітра — це дуже корисне добриво. Ну, якось так. Для тих, хто не знає, який ми перець вирощуємо, це перець Геркулес і жовтенький попадає Спрінбокс. Ця теплиця садилась остання. Через те тут місцями є і жовтенький, так як посадили жовтий, де він там, чи під'їла медвідка, чи пропав може який кущик, то передосаджували вже тою розсаду, яка була. Через те місцями і попадається жовтенький. Почали ми вже сьогодні до перчика зрізати пекінку, тому на завтра буде у нас вже і пекіночка. Як пекіночка себе покаже, будемо бачити. Я думаю, відео про пекінку ви вже бачили. Можете написати свої думки. Мої думки такі, що я її посадив до кінця вересня, а треба було на початку серпня. Я її в кінці серпня садив, а треба було садити на початку серпня, отак правильно сказати. Ну, оце, в принципі, такі коротенькі думки. Добре, дякую за увагу, дуже спішу, треба збирати перчик, готувати завтра на базар. Дуже багато роботи. Тому дякую вам за увагу, будьте здорові, скоро побачимось. Пока.